Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання: полонені. Що заважає повернути наших полонених із полону російського і захистити їх у полоні? Відвернути рашистів. Готується обмін. Їх підготували, взяли у гроші. Так. Оце дві карти. Угу. Пішли перешкоди, знов гроші забрали. Наживилися, врожай зібрали, обманули. Заперечую, заперечую весь негатив, заперечую всі перешкоди. Заперечую повністю весь негатив. Мають повернути військових, таких на великих посадах. Військових мають визволити. Прошу, допоможіть вищі сили визволити наших полонених із російського полону, обміняти усіх на усіх. Прошу захисту для наших полонених у полоні. Більше не можуть росіяни агресивно поводитись. Перекриваю. Більше не мають змоги агресивно поводитись. Дуже вигідно росіянам обміняти усіх на усіх. Буде так. І повернуть усіх наших людей додому в Україну. Буде так. Забираю всі перешкоди. Більше нема жодної перешкоди. Повертаються всі. Перекриваю, відкриваю всі шляхи на повернення, весь негатив, що чинили рашисти із нашими людьми у полоні, повертаю їм назад. Всі біль, сльози, страждання, гвалтування і катування, і, і травми повертаю росіянам. Це в них отак усе робиться. Очищаю повністю всіх полонених від лайна рашистського. Все їм назад вертаю і прошу визволити наших людей з російського полону. Прошу, закликаю ангі... янголів, охоронців, духів роду, закликаю, прошу захисту. Перекриваю.
Більше немає у Росії змоги тримати полонених. Є дуже сильне бажання повернути усіх. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть забрати всі перешкоди на дорозі на повернення наших людей із російського полону в Україну. Буде так, буде так, буде так. І захисту прошу для наших людей. Захистіть їх, будь ласка, від усієї агресії. Не буде все сказане здійснено, буде так. Прошу, допоможіть визволити всіх наших людей із російського полону. Дякую за увагу.